Привіт, мої маленькі! А ви знаєте, що таке цибуля? Цибуля – це дуже цікава овочева рослина, яка росте у землі. Вона має білу або жовту оболонку, а всередині багато шарів, які утворюють кільця. Цибуля дуже корисна для нашого здоров'я. Вона містить багато вітамінів та мінералів, які роблять нас сильними та здоровими. Ми можемо додавати цибулю до салатів, супів і навіть смажити з різними овочами. Давайте розглянемо цибулинку. Подивіться, ось вона. Вона має корінці, сама цибулинка, стебло і зелені соковиті пагони. І я пропоную вам намалювати таку цибулинку. Приступаємо. Малята, подивіться, яку красиву цибулинку ми з вами намалювали. А ще цибуля допомагає нам плакати. Так, коли ми її ріжемо, може статися так, що очі починають плакати. А це зовсім нормально і не шкодить нашим очам. Так от, цибуля – це корисний та смачний овоч, який допомагає нам бути здоровими та сильними. А я вам кажу до побачення і чекаю ваших робіт.